Деякі матчі 1/8 фіналу цьогорічної Ліги чемпіонів подарували так багато емоцій, ніби ми були свідками фіналу турніру. Не обійшлося без сенсацій і такого, що в майбутньому будуть називати ударом Хуліана Альвареса. Пропоную пройти по всім матчам відповідям. Ви на каналі КОЛІСНИК Media. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Почнемо з Інтера. Сімоне Інзагі вирішив приберегти головну зірку команди Лаутара Мартінеса на матчі чвертьфіналів, і це було найкраще свідчення того, що нерадзурі думками вже були в наступній стадії змагання. Після комфортних 0-2 в першому матчі Інтер дуже швидко вбив інтригу і на Джузеппе Меаца, коли Маркосу Тюраму вдався гол-шедевр вже на 8-й хвилині матчу. Нападника вивели в ізоляцію, і він розібрався на топ-рівні. Гості змогли вирівняти гру і навіть відігратись завдяки помилці Чалханоглу, який зніс в штрафному майданчику Модера. Сам поляк і реалізував 11-метровий на 42-й хвилині. На початку другого тайму вже Феєнорд привіз пенальті в свої ворота, але здавалося, що Таремі все-таки домальовував цей фол. Тим не менше, Чалханоглу підійшов до точки і був точним. Тюрам також намагався намалювати 11-метровий, але рефері поєдинку за допомогою ВАР розгадав цей фокус. На 70-й хвилині Маркус обіграв одразу трьох гравців Феї. Це міг бути другий гол-шедевр від француза в цьому матчі, але гостей врятувала поперечка. Загалом це був достатньо веселий та видовищний поєдинок, в якому напруга відійшла на другий план. Інтер спокійно пройшов у чвертьфінал, де зустрінеться із Байерном, який здобув перемогу і в другому матчі німецького дербі проти Байера. Здавалось, що команда Хабі Алонсо ще спробує закамбечити, але вірогідність на цей чудо-сценарій після 0-3 в першому матчі суттєво зменшилась, коли лідер команди Флоріан Вірц отримав травму щиколотки в поєдинку Бундесліги проти Вердера. Втратити головного креативника в матчі, де тобі потрібно багато і різноманітно атакувати, це було занадто. За великим рахунком, це протистояння стало розчаруванням. Перевага Мюнхена і в матчі відповіді була більш ніж вражаючою. Не допоміг господарям і фактор травми Мануеля Нойера, якого підміняв 22-річний Йонас Убріх, який не мав досвіду матчів такого рівня, тим не менше молодий голкіпер чудово себе проявив, здійснивши 3 сейви. Байер по-справжньому завівся лише після першого пропущеного голу, який забив Гаррі Кейн після подачі Кіміха зі штрафного. Леверкузен увімкнувся на повну, був і пресинг, і здорова агресія, і кілька якісних моментів, але потім Байерн знову ментально вбив опонента після розкішної передачі Кейна на Девіса 0-2. Після цього гості вже добивали пригніченого суперника. Мусіала спочатку пробив у крестовину, а потім і в штангу. В Лізі чемпіонів не можна припускатись помилок, а Байер зробив їх занадто багато. Таке було коротке резюме двох матчів від Хабі Алонсо і фінальний рахунок 0-5 яскраво засвідчує неготовність Леверкузена протистояти Байерну в матчах на виліт. Тепер сподіваємося, що Інтер та Байерн подарують нам більш змістовні та інтригуючі битви. Таку саме неготовність до великих звершень, як і Байер Леверкузен, показав Брюге Нікі Хайна, який поступився Астон Віллі за сумою двох матчів із рахунком 1-6. По суті, матч закінчився вже на 16-й хвилині, коли Кіріані Сабе ціною фолу останньої надії зупинив Рашфорда, червона картка, і Брюге грає в 10. Ну а далі вже справа техніки. Головним героєм зустрічі став Марко Асенсіо, який вийшов на другий тайм і оформив дубль. Іспанець вже забив 7 голів після січневої оренди з ПСЖ, один із асистів на рахунку Рашфорда, який насолоджується матчами найвищого рівня після страждань в МЮ. Ще один гол на рахунку Матсена, якому асистував Роджерс. Дуже спокійна і впевнена перемога команди Унай Емері, якій тепер доведеться зустрітись із Парі Сен-Жермен. Цікаво, чи пожалкує Луіс Енріке про оренду Асенсіо, одна із інтриг майбутнього протистояння. Йдемо далі, і на черзі у нас матч-відповідь Арсеналу та ПСВ. Після 7-1 в першому матчі Мікель Артета дозволив собі виставити ось такий експериментальний склад. Для нас особливо цікаво було постежити за грою Олександра Зінченка в півзахисті. І вже на 6-й хвилині українцю вдався справжній шедевр. Це перший його гол в кар'єрі в Лізі чемпіонів. Зінченко не святкував, адже він провів в оренді в Ейндховені один сезон своєї кар'єри. Загалом це був достатньо відкритий поєдинок з великою кількістю моментів як у одних воріт, так і біля інших. У складі господарів виділявся Рахім Стерлінг, і з позитивної точки зору в його активі дубль з асистів, і з негативної, адже 30-річний англієць мав як мінімум двічі забивати і дарувати господарям Емірейтс перемогу. Особливо було шкода, коли Стерлінг не реалізував вихід сам на сам після блискучої передачі Зінченка. Матч завершився бойовою нічиєю 2-2, а Мікель Артета після поєдинку в кількох словах розповів про головну ціль на цей матч. Це був хороший вечір, щоб оцінити рівень тих, хто отримує менше можливостей. І справді, в двобоях проти Реалу таких можливостей для найближчого резерву вже не буде. Ліль, Борусія Дортмунд. Перша глава протистояння завершилась 1-1, і шанси французьких догів на прохід далі оцінювались достатньо високо. До того ж, Ліль блискуче почав матч відповідь. Вже на п'ятій хвилині наш старий добрий знайомий по Шахтарю Ісмаїлі віддав гольову на Девіда. Все, що відбувалося далі, можна описати як відкритий футбол, де центр поля залишався транзитною зоною між взаємними випадами кожної із сторін. За таким футболом було приємно спостерігати. У цій відкритій перестрілці Дортмунд поводив себе більш агресивно, адже команді Ніко Ковача потрібно було виправляти своє положення. В фіналі поєдинку команда награла на високий показник XG 3.05, а тому їх два голи – це навіть менше, ніж вони заслужили. Спочатку Гірассі заробив пенальті, який реалізував Джан, а потім все той же Серу віддав гольову на Байера, так і встановився фінальний рахунок. Ніко Ковач продемонстрував, що коли треба, його команда може трансформуватись у домінуючу атакуючу силу. Саме це і стало ключовим фактором перемоги в двохматчевому протистоянні з командою Бруно Женезіо. Тепер Дортмунд посперечається за вихід до півфіналу турніру з Барселоною. Барселоною, яка в яскравому стилі пройшла Бенфіку Анатолія Трубіна. Команда Гансі Фліка видала дуже переконливу гру після страждань в першому поєдинку. Цього разу офсайдна пастка спрацювала ідеально. 9 разів каталонці заводили лісабонців в положення поза грою. Це був один із визначальних факторів, який зруйнував план гостей на матч відповідь. По великому рахунку, Гансі Флік повністю переграв Бруно Лаже. Барса шукала щастя в гострій атакувальній грі, де ставка була зроблена на флангову активність Ламіна Ямаля та Бальде, а Рафінья і Ольмо допомагали Левандовському перевантажувати центр. Ця тактика працювала блискуче. В першому голі після вражаючого проходу Ламіна в стилі Мессі саме Ольмо та Рафінья були в центрі штрафного майданчику. Те, що здавалось геніальним асистом, насправді виявилось банальною зрізкою, в чому зізнався Ямаль після поєдинку. Тим не менше, все це виглядало ідеально зі сторони. Бенфіка відігралася через півтори хвилини після подачі кутового, але на цьому їх досягнення в протистоянні закінчились. Далі ігрова ініціатива та ігрова перевага повністю були за Барсою. Ключовий момент матчу – красивий гол Ламіна Ямаля на 27-й хвилині. Після цього господарі Монжуїка продовжили грати натхненно і йшли добивати опонента. На 41-й хвилині відзначаємо сейв Трубіна після виходу Левандовського, а вже через хвилину наш воротар не зміг зупинити удар Рафіньї в кут воріт після абсолютно скаженого проходу Бальде від штрафного майданчику. Алехандро пробіг приблизно 60 метрів. Звичайно, коли Флік тільки приходив в Барселону, всі говорили, що він може перетворити Бальде в нового Альфонсо Девіса, але що буде настільки феноменальний гравець, ніхто б тоді не повірив. Так рахунок став 3-1, і на другий тайм Флік та його команда показали роботу над помилками. Чи не вперше в сезоні ми побачили дуже прагматичну Барселону, яка знищувала суперника володінням м'ячем та середнім блоком. Це дозволяло синьогранатовим виходити в швидкі атаки, коли вдавалося створювати чисельну більшість на певних ділянках поля. Особливо запам'яталась 65-та хвилина, коли Педрі, Френкі і Рафінья розігнали атаку, в фіналі якої 6 гравців Барселони протистояли 5 гравцям Бенфіки. Загалом це був матч імені Ламіна Ямаля, Педрі та Рафіньї. У першого гол плюс асист, у другого друге поспіль звання найкращого футболіста матчу, а в третього дубль. Саме Рафінья зараз є найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів з 11 голами. Додайте до цього ще й 5 асистів, плюс виліт Салаха з ЛЧ, і от вам головний фаворит на золотий м'яч. Тепер перед Барселоною стоїть наступне завдання – пройти в півфінал турніру, і це їй під силу, адже після виліту команди Слота саме каталонці будуть вважатися головними претендентами на перемогу в турнірі. Мадридське дербі в плей-офф Ліги чемпіонів вийшло на славу. Шалені емоції, драйв і великий-великий скандал, який буде обговорюватися роками.
Матч-відповідь на Ванда Метрополітано перевершив всі очікування. Щодо стартових складів на гру, то тут не було великих відкриттів чи сюрпризів. Беллінгем повернувся після дискваліфікації і Браїм зайняв місце на лаві запасних. Хіба що виділимо у Атлетіко вихід з перших хвилин Конора Галахера, номінально на позиції лівого півзахисника, і саме англієць відкрив рахунок вже на першій хвилині, в першій атаці матрасників. Такий бурхливий початок завів трибуни на 200% і, давайте скажемо чесно, цей матч став одним із найважчих для Реалу за останні сезони в ЛЧ. У Куртуа за весь поєдинок 7 сейвів, і це говорить красномовніше за будь-які післяматчеві коментарі. Саму гру можна поділити на кілька частин. Перший тайм, коли Реал володів територією, але гостріше грали господарі на контратаках, і другий тайм, коли Бланкос вже додали в агресії і дійсно мали зрівнювати рахунок, коли Вінісіус пробивав 11-метровий. Анчелотті після матчу вказав, що саме бразилець є пенальтистом номер 1 в команді, але після такого епічного виконання думаємо, що першість відійде до Мбаппе, який, до речі, і заробив цей 11-метровий. Атлетіко мав можливість закривати це протистояння на 90-й хвилині, коли Кореа прибрав Рюдігера, але пробив вище. Забий тоді і не було б ніяких палких сперечань щодо двох дотиків Альвареса. Чи епізод у першому екстратаймі, коли Кореа замість того, щоб пробити в дальній кут, віддавав на Серлота, і Рюдігер перехопив цей простріл. Загалом варто визначити, що серія пенальті була справедливим способом визначення найсильнішого в цій парі, адже по суті ми побачили два рівних колективи зі своїми слабкими і сильними сторонами, але дуже сумно, що все увінчалось скандалом, коли вперше в історії ВАР втрутився в серії післяматчевих пенальті в плей-офф Ліги чемпіонів. Переглянувши безліч повторів, важко сказати достовірно, чи було там два дотики, можливо так, проте цей дотик був мінімальним. Тут маємо довіритись польській бригаді Марциняка, яка обслуговувала цей матч. І не забуваємо про роль Йоренте, вихованця мадридського Реалу, який допустив вирішальний промах в цій серії. Цікаво ще, чому УЄФА не використовує технологію Connected Ball. Вона складається з низки сенсорів, вбудованих м'яч, які разом із застосуванням штучного інтелекту та підтримкою 10 камер дозволяють передавати дані про м'яч арбітру в режимі реального часу. Інновація дає змогу визначати кожен удар по м'ячу, незалежно від того, чи було це дотиком ноги чи голови. Ця технологія була успішно випробувана на чемпіонаті світу 2022 та чемпіонаті Європи 2024, і, як бачимо, її наявність в Лізі чемпіонів була б дуже доречною в середу ввечері. Підсумок: команда Анчелотті зі скрипом, але проходить в чвертьфінал. І нарешті переходимо до головного протистояння на цій стадії турніру. Як виявилось, це була битва Ліверпуля та ПСЖ. Очікувано, матч на Енфілді був зовсім іншою історією. Попри всю міць нинішнього проекту Луїса Енріке, команда Арне Слота грала в проактивний футбол на домашньому стадіоні при Палкій підтримці. Часом здавалося, що ми дивимось повністю дзеркальний поєдинок того, що ми бачили на Парк де Пренс. Фрагментами Ліверпуль настільки затискав ПСЖ, що було повне відчуття, що зараз мерсисайці просто знищать опонента, проте потім цей запал згасав і гості знаходили в собі і сили, і можливості, щоб повернутися у гру і нав'язати свою волю. Це був дуже цікавий поєдинок, перелічувати всі гольові моменти з двох сторін, думаємо, не варто. Впевнені, що дехто із вас дивився повний матч, а дехто огляд, тому перебіг подій розуміє. Це був рівний двобій команд з різними філософіями. Париж примудрився навіть на Енфілді більше володіти м'ячем і перестріляти Ліверпуль за кількістю ударів. Недарма Луіс Енріке, вигравши серію пенальті, говорив про фактор ментальності як про ключовий. Це лише початок. Наш менталітет ставати кращими. Ми показали свою сильну особистість, свій характер і гратимемо у свій футбол, незалежно від того, на якому полі, стадіоні знаходимося. Пишаюся цією чудовою командою. Є ще декілька моментів, на які всім варто нам звернути увагу. Ми навмисно не говоримо вам про невдалі удари Дарвіна Нуньєса та Кертіса Джонса, так само як і про численні моменти, які були втрачені обома сторонами під час матчу. Цей матч був просто про інше. Цей матч був про Ліверпуль, частина лідерів якого покине клуб по завершенні цього сезону. З високою вірогідністю це будуть і Салах, і Ван Дейк, і Трент, якого дуже хоче бачити у себе Реал, а ще є 31-річний Робертсон, фізичні можливості якого також згасають. Є Алісон, якому вже знайшли заміну в обличчі Мамардашвілі, який перейде в Англію влітку. Арне Слот створив магічну команду із ансамблю, який у нього був, і дуже вірогідно, що завершить свій дебютний сезон з двома трофеями – Кубком Ліги та 20-м Кубком АПЛ. Проте Ліверпуль в наступному сезоні буде зовсім іншим, і ця Ліга чемпіонів мала величезне значення для Салаха, Ван Дейка і Трента. ПСЖ, в свою чергу, розкрився перед нами у зовсім іншому амплуа. Луіс Енріке в лютому заявив, що його команда краще і в атаці, і в обороні без Кіліана Мбаппе. Подивившись два матчі проти Ліверпуля, чи може хтось йому заперечити? Загалом про нинішній Парі Сен-Жермен ідеально написав журналіст The Guardian Джонатан Лью. Цитуємо. Багато великих тренерів намагалися і не змогли переробити цей храм егоїзму, знаменитої декаденції, споживання заради споживання і вечірок на честь днів народжень сестер. Але тут, в умовах труднощів, Парі Сен-Жермен трималися разом, боролися разом, думали разом. Це було, ніби франшиза про Джеймса Бонда була перезавантажена без самого Бонда, переосмислена як ансамблевий фільм про справжніх працьовитих аналітиків Мі-6, перекладачів і експертів з кібербезпеки, тому що в кінцевому підсумку контррозвідка – це командна гра, розумієш? Це командна гра. Невже і в Парі Сен-Жермен нарешті це зрозуміли, і для цього їм знадобився відхід гравця, якого так сильно хотіли утримати на Парк де Пренс. Прийшов Луіс Енріке, який не мав нічого проти відходу Кіліана Мбаппе, і ось весь рецепт успіху. Дембеле забиває стільки ж, скільки забивав Мбаппе, Хвіча відпрацьовує в обороні, наче навіжений, Барколя розриває простір за спинами захисників, 19-річний Дезіре Дуе виглядає справжнім монстром, півзахист парижан Вітінья, Невеш, Руїс вже вважається ледь не найкращим в світі. В обороні відносний порядок, ну а Доннаруму всі ми бачили з його сейвами на Енфілді. Можливо, ось він, майбутній переможець Ліги чемпіонів 24-25. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.